Вже близько тридцяти років вихованці фольклорного ансамблю «Мальви» Новоград-Волинського палацу шкільної молоді не змінювали свого гардеробу. Причина – недостатньо коштів. Зі сльозами на очах розповідає про це мама учасниці ансамблю, яка по-особливому перейнялася цією проблемою.
Я кажу, Боже, я кажу, з душою, мені душа кричить. Я, я кажу, з душою, мені душа кричить. Я колись ходила в цей палац піонерів, і нас одівали в ці костюми, вони такі були гарні, тому що то були ще вони нові. Як я приходжу, дивлюся, то це ж я виступала в цих костюмах, вони, бідненькі, підлатують їх і чіпляють. Кажу, може, ми можемо хоч чим-небудь, люди добрі.
Добрі люди таки знайшлися. Ним став Микола Тимошенко, перший секретар Житомирського обласного комітету Комуністичної партії України, керівник фракції комуністів в обласній раді. Незважаючи на те, що Микола Михайлович родом з іншого району і Новоград-Волинськ не є його територіальним округом, він таки не пошкодував шість тисяч гривень на виготовлення двадцяти новеньких українських убрань із справжнього льону, які ще й вишиті власноруч новоград-волинськими майстринями. Вдячні за обновки як керівник ансамблю, так і дітки.
Щира вам вдячність всім вам, що ви звернулися, що ви допомогли. Микола Михайлович, особливо вам, що сьогодні ми будемо працювати з найкращою потужністю. Адже коли в костюмчику не на прокат береш, а коли це твій власний костюмчик, і коли він на вішалочці і підписаний, ось, то я за нього відповідаю. Це вже є дисципліна, це вже є відношення відповідне, і це добре і гарно.
Дякуємо! За словами Миколи Тимошенка, він завжди радий допомагати дітям, адже сам виріс у багатодітній родині.
Музею хлібу першого на Україні, це у Цвілі, коли був першим секретарем обкому комсомолу, отоді
Обіцяє обов'язково приїхати іще, але тепер вже не сам.
ми запросимо обов'язково народного артиста України, професора Івана Михайловича, своїм ансамблем «Льонок», його дружину Валентину, заслужену артистку України, нашу, до речі, члена Комуністичної партії України. Думаю, також запрошу генерального директора льнооб'єднання, члена обкому Комуністичної партії України Семченка Володимира Івановича, щоб вони проведемо ось таки, в такому гарному сімейному колі, і вони долучаться розповіддю і про сам ансамбль.